Від історії науки переходимо до сучасних наукових відкриттів. У чому секрет довгожителів?
Вчені шукали відповідь кілька десятків років, досліджуючи біомаркери крові. Що ж вони зрештою з'ясували? Дізнаємося просто зараз.
Секрет довголіття розкрили за аналізом крові. Такий експеримент провели науковці Каролінського інституту Швеції. Вони дослідили біомаркери крові людей, які перетнули позначку 100 років. Виявилось, що у всіх них нижчий рівень глюкози, сечової кислоти та креатиніну. Причому відмінності були помітні задовго до їхнього сторіччя, ще у віці 65 років.
Менший рівень інсуліну, можливо, менший рівень гомоцистеїну. Якщо ми починаємо заглиблюватися, в що вони їдять, і якщо порівнювати кров, ну, звісно, людина, яка живе, наприклад, в місті, яка просто дуже багато робить усього за день, вона харчується, наприклад, якимось фастфудом, у нього кров зовсім інша.
Для дослідження вчені використали дані понад 44 тисяч людей. Вони проходили лабораторне тестування у Центральній автоматизованій лабораторії в Стокгольмі у період з 1985 до 1996 року. А наприкінці 2020-го відбулась обробка результатів. Науковці підрахували, що серед цієї когорти добровольців 1224 людини дожили до 100 років.
У цьому дослідженні ми вивчали біомаркери один за одним. Наступним кроком буде вивчення їхніх комбінацій. Крім того, ми не впевнені, чи залежать показники біомаркерів від способу життя або ж від генетичних факторів. Шунсуке Мурата, співавтор дослідження.
Нижчі показники сечової кислоти, креатиніну та глюкози у крові вказують на більш здоровий спосіб життя як такий, стверджує нутриціологиня Оксана Соколова. Вона впевнена, що харчування і спосіб життя – це важливі фактори. А біомаркери довголіття, про які йдеться, не є генетично закладеними, їх можна модифікувати.
Найчастіше це все ж таки пов'язано з дуже спокійним ритмом життя. Тобто це найчастіше біля берегу моря, це свіжа риба, яку тільки що виловили той рибак, оливкова олія, оливки і багато горіхів, трошки вина і багато фруктів і зелені.
Зокрема, нижчий рівень креатиніну, побічного продукту перетравлення білка та розщеплення м'язової тканини, може свідчити про кращу функцію нирок. Водночас нижчий рівень глюкози – про кращий метаболічний профіль. Нижчі показники сечової кислоти також є ознакою здорового способу життя. А це, на думку науковців, свідчить, що довголіття переважно у наших власних руках.